Танці та співи біля ялинки. Діти чекають на Діда Мороза з подарунками.
Мне сегодня какого-то мишку. Пока не знаю. Что угодно.
Благодійні новорічні ранки – це привід для радості не тільки для дітей, а й для дорослих.
Во-первых, не все в состоянии купить, скажем, те же самые конфеты детям и по- повести их на елку. Ну, для, для наших переселенцев это важно, потому что жилье, съем квартиры очень дорогой, зарплаты в Полтаве, естественно, маленькие.
Три роки тому Ірина з чоловіком і двома дітьми переїхала до Полтави. Найбільша проблема, каже, влаштувати малечу в садочок та знайти роботу.
Мы как в сельской местности, там много своих детей. Вот. И для нас там места пока нет. Трудно устроиться на работу, нужна работа людям. Несмотря на имеющееся образование и опыт работы, и широкие знания, здесь их нельзя применить, потому что свои люди здесь есть.
Як вирішують питання з місцями для дітей-переселенців у полтавських дитсадочках?
Шість додаткових груп відкрито для малюків в наших дитячих садочках, іменно для переселенців, співфінансування проекту і співфінансування міськвиконкому. Більше ста вісімдесяти койок закуплено.
Наразі на Полтавщині проживає близько трьох тисяч внутрішньо переміщених дітей. Громадська організація «Добродія Донбасу» допомагає двом сотням родин. Сергій Коломієць і Анна Комар, Полтавські телевізійні новини.